Всім доброго дня! Сьогодні у мене такий настрій гарний. Мій син мене сьогодні порадував. Він піймав щуки. Якщо в неї буде ікра, я покажу вам рецептик. Дуже смачна на бутерброди. Бо жарена ікра з щуки недобра. Готуємо. Ось такі красуні він піймав. Зараз розріжемо. О, ікра є. Будемо солити. Протираємо ікру на крупну тертку. Ось таку плівочку викидаємо. Викладаємо в банку. Промиваємо ікру холодною водичкою. Ось так вона осіла, виливаємо водичку і знову промиваємо, поки вода не стане прозорою. Далі проціджуємо через сито. Ось так. У мене пів кілограма ікри. Додаю дві чайних ложки солі і гарненько взбиваємо до появи піни. Додаємо дві чайних ложечки олійки і перемішуємо. Викладаємо в контейнер і ставимо на ніч до холодильника. Пройшла ніч, ось така смакота у нас виходить. Всім смачного!